Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні розмістилася ось на порозі, на вході в будинок і буду займатися творчістю, так сказати. Хочу зробити ось цей кошик і поставити його на велосипед. В минулому році в мене на велосипеді стояли просто два горщика, там в мене була бегонія з червоним листям і з зеленим листям махрова помаранчева. Дуже гарно виглядали. А в цьому році хочу зробити ось такий кошик, поставити просто на багажник, ну потім вам покажу, як він буде виглядати. І хочу деякі рослини посадити в них. Перше, це хочу викопати з теплиці троянду, ту, яку я в минулому році тільки розмножувала, вона вже квітне. Нічого страшного, я не хвилююсь, я буду її гарно поливати, і я думаю, вона непогано вкоріниться на новому місці. І також додати посіяла бальзамин, коли мені приходило насіння від компанії «Сімейний сад», там було дуже багато насіння, і були і засоби захисту, добрива, ну я вам показувала цю посилочку. Посіяла в теплиці і гарно воно зійшло. Ми знаємо, що бальзамин дуже любить е, затінок, тому я думаю, що під сливою на велосипеді йому буде гарно. І зараз розкажу, як я буду висаджувати, в який ґрунт, як я буду цей кошик свій оформлювати. А тут ще розмістилась для того, що хочу вам зробити невеличке таке оголошення. Хочу дещо з цих своїх горщиків, вони вже в мене сформовані, дорослі, продати. Ну, було б гарно, якщо б з Кременчука хтось зацікавився цим, тому що пересилати, я думаю, що це буде невигідно, дуже важкі вони. Ось цей горщик хочу з лавандою продати, ось цей горщик з лавандою продати також хочу, він вже сформований, лаванда тут росте вже другий рік. Ось так замульчувала, бачите, таке в мене було лушпиння з лісового горішка, і я замульчувала. Ось цей також горщик, ще більший кущик лаванди. Якщо вам потім восени захочеться її розсадити, ви зможете його викопати і штук на п'ять-шість розділити цей кущ, це сто відсотків. Один, наприклад, посадити обратно в горщик, а інші висадити в садочок. І також ось цей кошик хотіла би продати, він так гарно виглядає, також вже сформований. Тут навіть в цьому році підсадила гіркий перчик. Всі, всі ці горщики в мене зимують на вулиці, просто під навісом стояли в мене всю зиму, гарно перезимували, не поливала я їх, ніяк не доглядала, не вкривати, не утеплювати, нічого не потрібно. І лаванда, і ось цей горщик гарно зберігається і гарно потім наростає. Тут в цьому кошику в мене гейхерела, ось тут знизу вербейник монетчатий, і ось тут позаду це в мене очіток, бачите? Також гарно все, ґрунт вкривається, сюди можна посадити в наступному році якусь іншу рослинку. Можна ось так навіть гіркий перчик в цьому році я вирішила посадити. Якщо вам цікаво, пишіть, номер вайберу я залишу в описі під відео. Ну і зараз підемо в теплицю, викопаємо ті рослини, з яких буду формувати ось цей мій кошик. Ось покажу вам, які гарні, великі і яскраві троянди в мене тут ростуть. Це ті, які в минулому році я тільки посадила, причому висаджувала їх влітку З горщиків, купляла в горщиках, дуже мені подобається ось ця троянда, подивіться, яке міцне стебло. Можна і на зріз дуже гарно. Ну і вже я дивлюся з точки зору, чи можна зробити штамб. Можна було б зробити штамб, подивіться, яке міцне стебло. Можна викопати, розділити корінь, вже перевірено, я так робила, і залишити частину куща тут, наприклад, нехай вона росте кущем, а іншу частину взяти і сформувати на штамбі. Гарно буде. І ось це також. Назви я вам додам, тому що вже казала, що з назвами в мене якась біда. Це взагалі, подивіться, яка величезна квітка. Враховуючи, що вона не одна в зав'язі, але ось така велика. Гарна, мені подобається складочка ось цих пелюсточок, подивіться як. М-м, і пахне. Пахне такою, знаєте, традиційною чайно-гібридною трояндою. Також велика квітка. Гарні в цьому році троянди взагалі дуже гарні. Квітнуть насичено, яскраво. Квіти величезні. Це Ельторо, це пам'ятаю, бо дуже також подобається мені троянда. Також можна зрізати. Стебло тверде, міцне, на букет, комусь на подарунок, ну гарна. Гарна. І одна трояндочка все ж таки загинула в мене. Це троянда Висоцького була в минулому році в мене. Пропала, чомусь навесні не зійшла. Цю трояндочку хочу посадити в кошик. Подивіться, яка величезна квітка. Взагалі в цьому році я не знаю, чим це можна пояснити, але в троянд такі величезні квіти. От зараз посадимо і ще покажу, як квітнуть мої троянди вздовж паркану. Дуже гарно квітнуть. Ну, трішечки вона вже осипається, я зараз посаджу і її вже зріжу, щоб вона краще вкорінилася. Я думаю, що вона потім ще дасть квітнення. І ось це, це також в минулому році розмножена, тільки посаджена трояндочка, бачите, також з квіточками. Це якийсь темно-бордовий колір має. До речі, хочу також ще про оголошення сказати, що хочу в цьому році наприкінці літа трішечки продати своїх рослин. Ну, як трішечки, можна сказати, багато. Десь у серпні місяці, на початку вересня. Тобто, якщо вас щось цікавить з мого садочку, ви мені напишіть, щоб я знала, може, щось вам залишу, вже запишу, і ви будете знати, що це вас чекає. Дехто вже забронював і трояндочки мої, ну я ще буду показувати їх влітку. Ой, ой, бачите, і не бачила, що ще один укорінився пагінець. Або зламаний, або це зараз я його зламала, але я його присаджу, може ще і виживе. Ось тут таке коріння, досить непогане. Зараз я додам укорінювач, ну, покажу вам, як буду саджати. І я думаю, вона гарно вкоріниться. І тепер підемо на початок теплиці. Також, тож, з приводу рослин пишіть, і я буду для вас залишати, а потім, коли вже надумаю продавати, Я просто вам напишу повідомлення, що готую, готуюсь викопувати, і ви будете знати, потім ми з вами ще домовимось. Ну і ось мій бальзамін. Ну, я, мабуть, ось так купкою його і посаджу. Так, ну і спочатку я свій кошик гарно вкрию плівкою, точніше натягну пакет, для того, щоб водичка не сильно уходила через кошик. Лакусик пішов. Так, я потім підріжу або просто загорну всередину. Так, беру, в мене ось такий є ґрунт. Це якісь залишки, коли висаджувала розсаду. Так, це покупний ґрунт. Додала туди агроперліт. Висипаю його сюди в кошик. Так. І також сюди додам, е, ще ґрунт в мене є, і тут е, компост. Додаю свій компост. Ґрунт сухий, зараз я посаджу, тоді вже гарно пролью. Зараз можна додати також якесь добриво. Я візьму ось таке добриво, корінь називається, також від сімейного саду. Я просто тут можна додавати і поливати, і оприскувати, і сухе внесення. Написано посипати два-три грами під кущ. Ну, так як в мене тут кошик, тут є в них мірна ложечка. Скільки тут грамів? два з половиною мілілітри написано. Ось я цю ложечку ось таким чином додам в ґрунт. Я думаю, достатньо, все одно я свої кошики, горщики, всі свої рослини поливаю і зеленим добривом. Перемішаю гарно. Так. І тепер візьму троянду, посаджу її з одного боку від ручки. Потім, мабуть, ще піду додам ґрунту. Мені здається, замало. Просто з городу купну і все. Так, посаджу її трішечки глибше. І ось тут попереду зроблю отвір ось таким чином. І посаджу свій бальзамін. Я думаю, коли він розростеться, буде гарно. Ще хотіла я також вербейник монетчатий посадити по краєчках, але, мабуть, не буду. Мені здається, і так достатньо. Так. Тепер ось так підверну сюди всередину пакетик, і буде нормально. У мене таким самим чином зроблений ось цей кошик, який позаду мене. Також в мене ще є кошик ось цей. В минулому році в мене були однорічні квіти, а в цьому році я посадила помідорчик і також посадила гіркий перець позаду. Помідорчик не пасинкую, нехай так кущиком росте. Якщо сильно виросте, я поставлю просто туди опору, ну, якусь декоративну паличку, і буду підв'язувати його.
Ось, в принципі, і все. Люблю робити такі і однорічні, і багаторічні композиції. Багаторічні гарні тим, що приходить літо, приходить весна, і вже у вас є ці горщики, кошики сформовані. Тобто ви перенесли на е, ту ділянку, де ви хочете її прикрасити. Кожен день, кожен тиждень можна переносити в інше місце. Це дуже цікаво і зручно. Але люблю робити і однорічні, тому що якісь петунії, якісь сурфінії. Ось, наприклад, бальзамін, якщо для тіньового саду, також в мене з минулого року непогано перезимував дуже гарний коліус. Зараз ми також його поставимо на велосипед. Все, йдемо тепер до велосипеду і подивимось, як це буде виглядати на ньому. Ось такий колеус у мене перезимував, дуже гарний, яскравий. І тут навіть, окрім минулорічного кущика, ще один чи два кущика висіялись новенькі. Я його просто ось туди, ось сюди поставлю. Все, ось таким чином. Я думаю, нічого з ним не станеться. І тепер мій кошик. Так. Так, ось таким чином буде в мене стояти цей кошик. І хочу зверху ще замульчувати, можна ось так корою прикрити, для того, щоб ґрунт не швидко пересихав, тому що все ж таки тут, тут об'єм ґрунту обмежений і може швидко пересихати. Просто подрібню кору, тут в мене лежала, і ось таким чином розкладу. Ось так. Раз, два, і кошик зроблений, і гарно буде прикрашати мій велосипед впродовж літа. Ось, в принципі, все, що робила сьогодні і хотіла вам показати. До речі, дуже сильний дощ у нас був вчора і позавчора, просто злива. Але знаю, що навіть у нас в місті, кажуть, був дуже сильний град, побило і помідори, і городина вся лежить, шкода. Ну, а вже ж дощ потрібен після такої спекотної довгої погоди, і ґрунт був дуже пересушений, але і град це не, не гарно. Ну, але ж маємо, що маємо, як говориться. Все на сьогодні, що хотіла вам сказати. Якщо зацікавить мої кошики або мої рослини, пишіть на Viber. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.